Вибираю будиночок собі в Румунії. Плазма знаходиться, тераса велика з столом. Чан прямо під терасою. Коли випаде сніг, тут взагалі буде набагато гарніше. Люди, ходжу, вибираю будиночок собі в Румунії. Хочу зняти в оренду. Така тут кухня, люди, є. Вода, газова плитка. Дорога прямо йде під будиночок. Стіл, холодильник, морозилка. Так. Далі така велика гостьова кімната. Можна сісти, поїсти. Плазма знаходиться, телевізор великий, стільці. Вихід на терасу. От така тут тераса велика з столом. Чан прямо під терасою. Вигляд на гори. Там бесідка. Є мангальна зона плюс. Головне, що тут люди тихо, тишина файна. А ну послухайте. Так. Тут плюс така альтанка велика. Ну тут на людей десять-п'ятнадцять точно. Тут шпаргат є, ну це все буде чиститися, митися. До приїзду людей це ми підготуємо. Тут шашлик можна пожарити. Вода прямо є, можна руки помити тут. Отак. Ну це все тут поприбирається, це можете поки що не звертати увагу, то, звісно, ще трошки треба подивитися до цього. Отак будиночок виглядає з надвору. Зараз піду на другий поверх, ще з другого поверха знімлю вам відео. Піднімаємось наверх, будемо дивитися, що тут наверху є. Так, такі сходи йдуть. Так, другий поверх. Одна кімната. Плюс душова тут зразу. Умивальник, все є. Сушка для рушників, унітаз. Далі світло тут включається. Отак от кімната виглядає по кругу. Батарея, центральне газове опалення. О, батареї теплі. Вихід на балкон. О. Отак от виглядає балкон. Дуже широкий, ще тут можна поставити навіть якісь стільчики, столик. І от такий от краєвид. Гірське джерело протікає, невеличкий струмок такий, бачите, от. Ліс, тишина, пташки співають.
Цей мусор от залишився від попередніх власників, то ми його приберемо. Це нічого страшного. Чан от внизу. Тут є трошки вибірші. Ведуться якісь роботи такі, але, як каже власник, то на дев'яносто вісімдесят п'ять відсотків вже ці два будиночки готові. А верхній та нижній, цей, що я тільки що дивився, вже повністю готові. І ще один плюс, у тому нижньому будиночку є чан. Скоріше всього, я думаю, що буду говорити поки що за цей нижній будиночок. Ну що, ви мене часто питаєте, де відпочити, де відпочити, та я думаю, що я буду когось другого рекомендувати, якщо я сам можу дарувати приємні емоції людям. Та й це мені подобається. У мене до цього душа лежить. Думаю, все буде файно, що з того вийде, люди. Та й хто хоче, вже можете наперед писати, бронювати, бо якийсь місяць, може і менше, два-три тижні, та й будемо вже приймати бронювання. А, така локація, бачите, глухо на окраїні, ліс, тишина. Зараз трошки вище піднімуся. А от, бачите, тихонько собі збоку. Тако. Зараз. Ідемо дивитися, що ще в цих трьох будинках, але так як чан лише один, поки що лише у нижньому будинку, то він більш перспективніший для нас. Скоріше всього, таки його візьмемо. А там далі побачимо, якщо чани ще поставлять біля цих будинків, то тоді вже будемо по- по-іншому говорити. От. Бачите, який краєвид. Туди відкривається. Коли сніг випаде, то тут взагалі красота буде. Звісно, трошки треба поприбирати біля хати, якісь там дрова попідкладати, скласти якісь мусора навкруги, але то таке. То моменти. От знаходжуся біля найвищого будинку, якщо рахувати з цього комплексу. Це по цілому схилу побудовані чотири будинки. То цей найвищий біля дороги знаходиться. Ну такий, чесно кажучи, підуставший всередині. Не дуже так аж він виглядає. Просто чим тут краще, що тут вигляд з висоти ліпший, але во люди, то ні, тут, тут не дуже. Таки той нижній перший, той поки що саме краще. Зараз ще ці два, що посередині знаходяться, буду йти дивитися. Але там на самому нижньому є аж на третій поверх і другий поверх балкони, плюс теж виходжу туди в сторону гір, що там доста теж файно буде краєвид. І плюс, плюс великий, що там є чан і гірський струмочок протікає невеличкий, отам унизу видно. Прямо біля будинку той коричневий дах, то той будинок, про який я вам кажу.
Йдемо дивитися, ще ці два будинки внизу. Підходжу до цих двох будиночків. Спочатку цей перший зайдемо. Видно, що вони свіжі такі. Недавно почали будуватися, не то, що недавно вже, ну, десь цього року, і каже власник, що на дев'яносто відсотків вже все готово, але то ж так, якщо подивитися оком, то не дуже воно аж так готово. Але зараз зайдемо, подивимося. Ну, може, якщо тут поприбирати, то буде трошки інакше. Зараз будемо дивитися, що тут. Ай, ні, та це ще ні, люди, куди це? Типа каже, що за цей місяць мало бути готово. Яке у нас сьогодні число? Шосте число, я знаю. Може і встигну, бо тут що, ще не меблів, нема, нічого нема. Ну да, роботи, грубо говоря, роботи вже всі. Зроблені, просто треба занести меблі. Тихо. Тут що у нас? Та тут ще нічого нема. Ні, це люди ще так не буде, поки що. Поки що не спи... А ну що тут бойлер є? Ні, ні, це, це ще. З часом, да. Тут, звісно, воно буде уютніше, краще, бо це менше будиночок, чим той, що внизу. Але коли він доведеться до розуму, тоді можна буде за нього говорити. І ще плюс обов'язково треба говорити, щоб тут встановити чан. Якщо ні, то я навіть зможу виділити кошти, щоб тут встановити чан біля цього будиночка, і тоді воно буде зовсім по-іншому виглядати. Так, йдемо наверх. Ну такий будинок, я вам скажу, великий, ну на... Яка це? Раз, два, три спальні. Тут три спальні, отакий от балкон. Так, трошки відійду. Так, йдемо до балкону. Такий вигляд з балкону відкривається. Да, отут збоку ще треба зробити чан по-любому. І мангальну зону. Бо без цього ніяк. Я трошки покатався такими місцями, знаю, як то має бути і що людей приваблює для того, щоб вони приїхали відпочити в таке місце.
Гори вже є, локація файна, це один з магнітів, який притягає людей в такі місця. Тишина. Під'їзд є наверху. Дорога, бачите, спускається прямо от до будиночка дорога веде. Я ж в самий низ. Одно питання зимою тут буде, звісно, якщо в самий низ їхати. Ну нічого, будемо говорити. Але плюс, що гори є, тишина є. Ще що лишається, це чан. Чан там в тому нижньому будиночку є, це вже великий плюс. Мангальна зона теж там є. Просто що сам будиночок великого розміру. Але нічого, з чогось починати будемо. Коли вже цей будиночок буде дороблений, він має такий компактніший, новіший буде виглядати. Плюс тут така територія буде гарніша по-любому біля нього. Тоді вже будемо говорити за цей будиночок. Зараз подивимося в іншу сторону, який вигляд. Так, тут глухо. Так, ще одна от така спальня. Так. Знаєте, тут берег був, скільки скопали, десь тут метрів вісім-дев'ять скопано берег, аби зробити рівну площадку під будинок. І теж такий краєвид відкривається. Чуєте, просто тишина. Оце що одно добре, що тихо, біля лісу. Невеличкі такі гори, перед Карпаттям, можна сказати. І вже, вже якийсь вигляд воно має. Зараз будемо заходити в цей будиночок. Третій. М. Тут взагалі сюди можна ступати чи ні? Сказав, що можна, я ступаю. Угу. Та ні, це люди, я думаю, що це ще так не буде, як він каже, що до кінця цього місяця це буде готове. З часом, да, з часом ми, як це, побачимо, що дороблене вже, як воно буде виглядати, то з часом можна буде тоді говорити за один з цих будиночків. Ну поки що ні. Ні, це дивіться, це ще все пусто. Так, що у нас тут з вікна видко? Ну такий теж уже непоганий вигляд. А головне, що тихо.
Хм. Така тут природа, люди. Йдемо наверх, подивимося, що там наверху. Я тут дивіться, це плетка лиш тут. Трошки більше покладено, що навіть плетку не докладали. Це ще треба, ну, залежно як. Як зашвидко тут роблять у нього ці майстри. Якщо май люто увихаються до цього, то може і зроблять. Тут, я так розумію, кухня буде така от простора. З вікнами, які виходять на гори. Отакий от вигляд. Йдемо наверх, дивіться, що там наверху. А то це навіть ще ступеньки не поставлені на сходи. Тільки зварені сходи. Тихо, би я ще тут не впав на колерана. Так. Я це дивіться, лиш бетон на підлозі. Це ще треба, треба трошки часу. Треба, треба, треба. Тут ванна буде така невеличка. Тут душова кабінка взагалі поміститься чи ні? Будемо видіти. Балкон. Так, на балконі ще перил нема. Можна трошки впасти. Угу. Це ще навіть покрашено, дивіться, хуйня Іван імив, що імив вже руками. <laughs> Нічого, зараз витриться. Головне, що тут тихо. Беру я цей будинок такі люди в Румунії, договорився вже з власником. От так виглядає будиночок. Там ззаду є бесідка, чан. Знаходиться біля таких гір невеличких, ліс, тишина. І що? Чекайте на це.
Ага, та й що? Після Нового року вже будемо починати здавати в оренду. Хто хоче відпочити в Румунії біля гір. Локація знаходиться приблизно тридцять з чимось кілометрів від Сучави, приблизно п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Ось такій гірській місцевості. Хто хоче провести Різдво, святвечір з родиною, приїхати сюди відпочити, пишіть мені в коментарі або краще повідомлення у TikTok чи в Instagram, бо це відео в Інстаграмі буде, скоріше всього, в Ютубі. Ми з вами домовимося. Будиночок може розмістити до десяти осіб. Так що пишіть. Та й все буде файно, договоримося. Все, по пальцям. От. Отака локація. Та й що? Ага. Що ще хотів сказати? Під'їзд є до самого будиночка. От, дорога веде зверху вниз. Побачимо, якщо снігу не буде, то буде простіше з'їжджати. Якщо буде сніг, то власник каже, що зможемо стати і лопатами прокинути за півгодини, та й снігу не буде. Так, от дорога, бачите, виходить до такої більш центральної дороги, яка йде тут по хребту гори. Е, типа така сільська дорога. Такий тут краєвид. Уже там видно сніг трошки випав наверху. Отак от, непогано. Виходимо до дороги. От, бачите, вже більш така сільська дорога. Але хороша, ям, можна сказати, майже нема. Від центральної асфальтованої дороги сюди шістсот метрів. шістсот метрів по такій ґрунтовій дорозі під'їжджаєте. От сюди заїжджаєте в ці ворота і спускаєтеся прямо в самий низ до будиночка. Будиночок знаходиться на окраїні від села. Тишина. Якраз те, що треба для відпочинку. Коли випаде сніг, тут взагалі буде набагато гарніше.